Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Аварія у центрі Одеси, постраждала пасажирка. Попередньо на перехресті Великої Арнаутської та Пушкінської водій сірої «Лади» їхав на червоне світло. У нього в'їхав білий «Кіа». Від удару у «Лади» зім'яло двері, тож пасажирку довелось буквально вирізати з авто. На Одещині правоохоронці затримали торговця зброєю. Чоловік попався якраз під час збуту автомату Калашникова, гранат та інших боєприпасів. З'ясувалося, що все це він підпільно вивіз минулого року з Харківщини. Також правоохоронці вилучили у фігуранта 35 тисяч гривень, які він отримав від покупця, та мобільний телефон з інформацією, що підтверджує протиправну діяльність. Усе вилучене поліцейські скерували на експертизу. Продавцеві тепер загрожує до 7 років позбавлення волі. Керівництво Держспецзв'язку підозрюють у привласненні 62 мільйонів бюджетних коштів. За даними правоохоронців, у 2020 році власник групи компаній у змові з посадовцями розробив схему заволодіння коштами. Їх мали витратити на закупівлю обладнання та програмного забезпечення. Саму закупівлю засекретили, аби уникнути відкритих торгів. Обладнання та програмне забезпечення купили на 285 мільйонів гривень. Проте реальна вартість була на 60 мільйонів меншою. Різницю забрали собі учасники схеми. Наразі підозрюють 6 осіб, серед них голова Держспецзв'язку та його заступник. Додам, сьогодні Кабмін звільнив цих посадовців – Юрія Щеголя та Віктора Жору. У Верховній Раді планують змінити умови мобілізації та проходження служби. Зокрема, може зменшитися коло осіб, які мають право на відстрочку. Наприклад, пропонується, аби право на відстрочку мали громадяни, які доглядають лише за власними батьками, а не за батьками чоловіка або дружини. Військовозобов'язані, які мають дружину або чоловіка з числа осіб з інвалідністю третьої групи, втрачають право на відстрочку. У той же час розширять коло осіб, яких мають брати на військовий облік. На облік планують ставити людей, які були раніше засуджені, або іноземців, які до набуття українського громадянства проходили військову службу в інших країнах. У будь-якому разі законопроєкт має пройти два читання та бути підписаний президентом. Знайти вакансію в Збройні сили тепер можна і на платформі Work.ua. Відповідну угоду про рекрутинг підписали Міністерство оборони та компанії з пошуку вакансій. В повідомленні йдеться, що у військо все ще шукають багато спеціалістів із цивільними спеціальностями. Це і водії, і слюсари, і газозварники, і будівельники. Для людей призовного віку це можливість вибрати військову спеціальність заздалегідь.
Департаменту муніципальної варти придбали рацій на 10 мільйонів гривень. Загалом за ці гроші мають купити 300 комплектів. Апарати повинні витримувати температуру до мінус 30 градусів, а радіус дії має бути не менше 15 кілометрів. Також за 6,5 мільйонів муніципальна безпека планує придбати 5 пікапів. Навіщо міській службі таке обладнання, невідомо. Про наміри передати рації та пікапи ЗСУ поки не повідомлялося. Майже у 5 мільйонів обійдеться місту ремонт бюветного комплексу, що на вулиці Кримська. Відповідний тендер з'явився на Прозоро. Попередньо підряд вже отримала компанія з Теплодару. Відповідно до даних «ЮКонтрол», цього року фірма вже встигла зробити понад 200 тисяч гривень на державних закупівлях. На сторінці самого тендеру вже з'явилася скарга, у якій йдеться про те, що така закупівля під час війни недоцільна. Колишнього голову Білгород-Дністровської райради Григорія Мельниченка судитимуть за викрадення швидкісного катера екоінспекції. Вартість плавзасобу складає близько 3 мільйонів гривень. Слідством встановлено, що посадовець під приводом нібито збереження державного майна від ворожих обстрілів заволодів швидкісним катером. Надалі обвинувачений перевіз плавзасіб у начебто безпечне місце на території заводу у Біляївці та розпоряджався ним на власний розсуд. Додам, Григорія Мельниченка зняли з посади зі скандалом. Ще у серпні цього року на нього з обшуками приходили правоохоронці. Тоді ж його затримала Служба безпеки. Японія планує виділити 160 мільйонів євро для економічного відновлення України. Про це розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Очільник уряду озвучив пріоритетні напрямки – енергетика, житло, критична інфраструктура, гуманітарне розмінування та підтримка бізнесу. Він додав, що Україна зацікавлена у створенні спільних підприємств, особливо у переробній промисловості. Також важлива співпраця у сферах металообробки, машинобудування, критичної сировини та IT. Досвід Японії в післявоєнному відновленні може стати в пригоді для економічного відновлення України, додав прем'єр. З лютого 2023 року кожен другий ФОП в Україні відкривають жінки. Про це свідчать аналітичні дані ресурсу Open Data Bot. Найбільше підприємств жінки відкрили цієї осені – це 60% від загальної кількості. А це усього 154 тисячі нових ФОПів. Побільшало жінок і на керівних посадах. 10 тисяч компаній тепер очолюють жінки.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.